Всім привіт, друзі! Ви знову на моєму каналі. Сьогодні я хочу розказати і показати, як правильно оснастити приманки на різні типи гачків, монтажів. Я колись давно вже робив це відео, рік назад ніби, але м, тоді я не, не так класно розповів, і це було дуже давно. Зараз я ну, хочу його переробити, щоб багато зрителів змогли побачити знову це. Е, у мене сьогодні дві приманки, це Crazy Flapper два, два штуки і, і свінги. Е, як оснастити на джиголівці, на двійнику, на офсеті, на, на штопорі з трійником. Спочатку хочу показати самий простий монтаж, це джиголівка. Ми беремо джиголівку, приміряємо її до тіла нашої приманки. Отак от. І наш гачок має вийти от ось тут. От. Я беру, просто протикаю це місце гачком, як, ну, отак от, як хробака. І отак от, як, ну, поміточку таку роблю невеличку. Тепер оснащаю його, як, як хробака наживляю чулком. І до метки, то, що я зробив, дотягую гачок. Отак от, плюс-мінус. Оп. Знайшов метку, вивожу жало гачка і далі протягую приманку. Далі її протягую, наживляю на цей конус. І в мене виходить ідеальне оснащення джиголівкою. От так от, це дуже, дуже просто, але е, є джиголівки з такою проволокою, з навівкою і з е, носиком. У мене з носиком, але саме краще це з проволокою. Ну от, отак от оснащається це легше всього. Далі йде двійник. Теж свінг, теж отміряємо. Це, звісно, трошки малуватий двійничок, але просто щоб показати, бо буде теж норм. От, знаходимо місце, от, знайшов, і протикаю його одним гачком. Отак от, оп, насквозь. Отак, хоба. Тепер е, роздвигаю гачки, отак, оп, і протягую приманку в, до вушка. М, отак, хоба, оп, все, протягнулось. Тепер просто беру і отак от е, цей носик, е, вушко на гачку протикаю приманку е, вушком. Оп, і вивожу його вже в приманці. Ось ідеальне оснащення двійником. І оснащаємо просто чебурашкою і закидаємо.
І ловимо. Але єдиний мінус, то що при різких підривах для ловлі судака, наприклад, то отак от може хвостик за, ну, зачіплятись. Але це все-таки відноситься краще до ракоподібних. А от на... Ну, в мене, звісно, теж таке буває, то що тако захльостується за... Ну, типу, хвіст захльостується тако за трійник, за двійник. Але це, як для мене, дуже рідко, тому що я ловлю щуку там з якимись дуже пасивними проводочками або просто равноміркою. Так далі на офсет. Теж приміряю приманку. Так, яка, да. Приміряю приманочку, отак, хоба. Приміряв офсетник. Має виходити, ну, от в самому кінці. Тепер я на, на діаметр оцьо, оцієї лопатки, ну, або як оцього, не знаю, носика, отак от втик, протикаю приманочку. Оп. Вивожу жало гачка, дотягую приманку до самого кінця, отак наживляю на оцю, оцей носик. Ні, забагато, забагато прутів. Отак от хватить. Отак от вивели. Тепер приміряли. Хоп. І протикаємо в тому місці, то, що ви знайшли, там на тому місці протикаємо. Хоба. Все. Ідеальне оснащення офсетом. І в Crazy Flapper є така, як прорізь для офсета. Туди от його ховаємо. Хоп. Не чіпляється. І по бажанню можна навіть тако просто вставити його в е, м'ясисту часть силікона. І воно взагалі всюдихідне. Я так оснащаю його, коли ловлю на безогрузку, типу просто з офсетним гачком. Коли мені треба десь його на траві, е, над травою потягати, або просто ну, закинути в корчі, щоб не зачепитись, там його не обірвати. І трійник з, з штопор з трійником. Тут мені просто трійника не хватить, тому я сюди доживив заводне кільце. От так от. Штопор у мене фанатик. Фанатик. Отак. Просто втикаємо оцей кінчик штопора, втикаємо в приманку і далі закручуємо. Знаєте, як бутилки від вина відкривають, то тут таке саме. Закручуємо в приманку до самого упору. Оп, отак. У мене ця приманка трошки вже пожита, тому воно, ну, <laughs> так собі тримається, але якщо клюне якась риба, то воно дуже хорошо буде триматись. Тепер просто от в е, таких штопорах від фанатіка є такий от карабін. Його можна відкрити, ну, закрити, відкрити. Відкриваємо карабін, На карабін одягаємо трійник, або трійник з завідним кільцем, там вже як треба. Отак от у нас вийшло. Тепер ми трійником просто його протикаємо приманку, не, от не просто отак от вставили і все, типу. Воно в нас не, ну, не дуже надійне. Ми просто протикаємо трійником повністю приманку, от, щоб, щоб він вийшов з, ну, от, знизу, щоб він вийшов. Все. Отак тепер він тримається хорошо, він при забросі, там, при, ну, при чомусь іншому не випаде, а він вже вилетить, коли в нас щука клюне, клюнула, все, він вилетів, і от, ну, вже щука з трійником в пащі. Отак от. Ну, отак от я розповів, як оснащати силіконові приманки на гачки. Сподіваюсь, це відео було для вас корисне. Ставте лайки, підписуйтесь, добиваємо мені шістсот підписників. Всім удачі, всім!